Новорічна ялинка, святий Миколай і різдвяні подарунки. У багатьох країнах світу розпочинаються приготування до зимових свят. На центральних площах міст запалюють вогні і прикрашають вітрини магазинів, де люди вже починають купувати сувеніри для своїх близьких. Про настрій і передчуття Різдва у Європі та у світі розповість Нонна Стефанова.
Ялинка у Ватикані цього року ювілейна. Рівно 40 років тому, 1982-го, завдяки святому папі Івану Павлові II, площу перед собором святого Петра почали прикрашати новорічним деревом і різдвяним вертепом. У 2002-му засяяла вогнями 26-метрова біла ялиця віком 62 роки. Екологи вимагали, щоб цьогорічну ялинку зрізали не в лісі, а у спеціальному дендрарії, аби не завдавати шкоди лісовим насадженням. І саме цьому виду хвойних. Зрештою, організатори свята так і зробили. Стартував різдвяний сезон і в серці християнського світу, місті Вифлеємі, де народився Ісус Христос. Саме біля церкви Різдва Христового на Ясельній площі традиційно встановлюють ялинку. А свято супроводжує салют і концерт. І місцеві, і туристи радіють особливо, адже два попередніх роки масштаб різдвяних святкувань був лімітований карантинними обмеженнями через ковід.
Наш меседж у всьому світу полягає в тому, що дух Різдва має об'єднати нас, принести мир і спонукати працювати разом.
У перших числах грудня запалили вогні на ялинках і в багатьох столицях світу. Так, у Греції на церемонію в Атени прибули мери різних міст із Європи, США, Північної Америки. Дерево заввишки 21 метр і прикрашене гірляндами з енергоощадними лампами. Актуально у час енергетичної кризи, спричиненої російською війною в Україні. Про тягар цієї війни для усього континенту згадує і мер грецької столиці.
Це важкий час. На нашому континенті війна, і ми хочемо дати чітке послання з Атен цілому світові про те, що світло переможе пітьму. Послання солідарності, любові і миру.
Сяє вогнями і святкова ялинка у Вашингтоні на галявині Білого дому. Свято ювілейне ставлять її вже всоте, а церемонію проводять традиційно президент США і перша леді Джо і Джил Байден.
Щасливого Різдва усім вам від родини Байденів.
Хай Бог благословить вас і захистить наше військо. Дякуємо.
Thank you, thank you, thank you.
А Нью-Йорк відкриває різдвяний сезон вогнями не лише на ялинці, а й на вітринах магазинів і супермаркетів. Щороку ці вітрини тематичні. Цьогоріч це теми магії внутрішнього світу кожної людини, краси, яку може творити наша уява, а також кохання. Один із модних магазинів на П'ятій авеню, головній торговельній вулиці міста, запросив на церемонію відомого співака Елтона Джона і пожертвував $1 мільйон на його фундацію боротьби зі СНІДом.
It's a little bit funny, this feeling inside.
А от на Мальті новорічний сезон розпочали незвично. Санта-Клаус зустрічає дітей не лише під ялинкою, а й в океанаріумі, де годує акул та інших риб. Новорічно-різдвяні приготування у цілому світі лише починаються і в багатьох країнах мають стати подвійним святом через мінімум обмежень, пов'язаних із ковідом. Але скорочувати бюджет і пишність святкувань доводиться через російську війну в Україні і шантаж Росії, пов'язаний з енергетикою. Нонна Стефанова, П'ятий канал.